восьмого травня, приблизно о чотирнадцятій, невстановлені особи у кількості дев'яти осіб, одягнені у камуфляж, озброєні автоматичною зброєю на двох автомобілях Hyundai Tucson. До речі, цей Hyundai був в квітні цього року в Красноармійську вкрадений, по суті, про це є відповідна заява. А також на іншому автомобілі Subaru приїхали на територію підприємства «Кронос-Дон» у Великоновосілківському районі у селі Євгенівка, де застосуванням насилля заволоділи грошима у сумі сімдесят дев'ять тисяч гривень сейфу бухгалтерії. Частина третя статті сто вісімдесят сім «Розбійний напад». Порушене кримінальне провадження. Веде слідство прокуратура Донецької області. Саме тому, що серед дев'яти затриманих підозрюваних один співробітник е, роти, патрульної роти особливого призначення «Свята Марія» у званні старшини. Відповідно, все слідство веде прокуратура Донецької області. Вона збиратиме докази, вона оцінюватиме докази, вона е, висуватиме обвинувачення, враховуватиме там обтяжливі або пом'якшувальні обставини. Фактично повністю слідство веде прокуратура Донецької області. Це дев'ятеро осіб, це різні люди, абсолютно. Ті люди, ті, тих людей, які називають групою «Равлик», це всього троє осіб. Загалом було затримано дев'ятеро. Шість інших – це інші люди з іншим бекграундом і з іншими, ну, скажімо так, з іншими даними. Один з них розшукуваний за замах на вбивство по сто п'ятнадцятій статті, інші двоє з судимостями по різних статтях.